шостого червня своє професійне свято відзначають журналісти – люди, які тримають інформаційний фронт нашої країни, аби кожен українець мав доступ до об'єктивної та правдивої інформації, захищеної від ворожих вкидів. За останні кілька років журналістика України зазнала чималих змін. Один з основних факторів – війна в країні. Вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році принесло чітке усвідомлення – інформація – зброя масового ураження. Нею потрібно володіти досконало.
Ми вже зрозуміли, що інформація – це дуже потужна зброя. Для багатьох, і я думаю, нема вже таких людей, які були б інакших поглядів. З інформацією треба працювати. Недаремно кажуть про інформаційний фронт, інформаційна війна, це так і є.
Зараз сфера інформування України має два чіткі розгалудження – це військова та цивільна журналістика. Місія у кожного своя, утім головна умова для перемоги України в інформаційній війні – співпраця.
Ми приречені на співпрацю, бо ми один без одного не можемо. В самої назві військовий журналіст, воно перше слово – це військовий. Ми насамперед солдати, ми тримаємо зброю за всіма міжнародними законами, ми комбатанти, люди військові, які мають право застосовувати цю зброю. Тобто за необхідності ми знаходимося в, в лавах, в бойових лавах наших Збройних сил, і за необхідності ми виконуємо бойові завдання. Так було і тут на Чернігівщині, коли з перших днів ми, я і колеги мої журналісти, ми брали і гранатомети і йшли, куди нам буде потрібно. Якщо ми працюємо з цивільними журналістами, то ми їх беремо ціл, ну, цілком, і цивільного, і журналіста. Одразу я намагаюсь, наприклад, ну, на своєму досвіді, якщо ми кудись їдемо, це одразу розповідати, занурювати людей в ту атмосферу, де вони будуть працювати. Я вважаю, люди мають знати, мають знати більше. Журналісти цивільні, вони для того і є, щоб підіймати проблемні питання. Бо не завжди все гаразд. І в будь-якій сфері, в Україні, і в тому числі і в Збройних силах, бувають різні випадки, суб'єктивні, від людини залежить, але треба вирішувати ці питання, і журналісти одні з тих, які піднімають ці питання.
Із початком російського вторгнення до України задля інформаційної безпеки населення було розроблено і узгоджено низку правил роботи для представників преси. Саме ці журналістські закони гарантують чистоту інфопростору нашої країни, і саме за ними зараз працюють свідомі представники професії. Звісно, доступ до інформації Україні, в якій триває війна, частково обмежений, адже її може використовувати ворог для своїх цілей, таким чином сіючи паніку та розбрат. Утім, щойно Україна переможе, журналісти та суспільство постануть перед великим обсягом важливої інформації, що був раніше недоступний.
Велике поле для роботи буде. Ми, якщо маленьку такий відсоточок тільки Зараз встигаємо писати про е, ті героїчні вчинки, про тих людей, які роблять нашу перемогу.
Вітаємо воїнів інформаційного фронту з професійним святом і, звісно, бажаємо, аби день, коли кожен із вас зможе оголосити своїм читачам, слухачам і глядачам про перемогу України, настав якомога швидше.